На жаль, саме так розпочався ранок 24 лютого 2022 року для волинян. Саме тоді першими кинулись на допомогу рятувальники. І ми сьогодні будемо згадувати про те, якими були ось ці 2 роки війни. З нашими гостями це речник Волинської
Служби надзвичайних ситуацій.
служби надзвичайних ситуацій Володимир Нестеров та Станіслав Лінник, завідувач відділу оперативно-диспетчерського центру екстреної медицини.
Доброго дня.
Вітаю вас в нашій студії. Отож, давайте пригадаємо, якими були ось ці 2 роки, як працювалося і ось цей перший день, перший виклик.
Доброго.
Хто поїхав? Коли, мабуть, з вас розпочну, пане Володимир, яким був ось цей ранок для вас?
Ну, для нашої служби ранок, як ви можете собі уявити, та й для всіх українців, ну, не помилюсь, якщо скажу, що це був найжахливіший, напевно, за нашої новітньої історії ранок. Ось, і зараз ми можемо вже проаналізувати ці події, а тоді на це не було часу. Тоді можна сказати, що ми діяли відповідно до тих обставин, які склались, і рішення приймались в багатьох випадках. Ну, зрозуміло, що відповідно до документів, відповідно до інструкцій. Ось, але ну, не можна було остаточно в жодному випадку бути готовим до такого, яких би тренувальних чи інших заходів ми або хтось інший не вживав би. На жаль, війна триває і зараз теж.
Скільки тоді ж автомобілів вирушило на допомогу?
Так, я скажу, що, на жаль, ну, ці події ще тривають, тому і мої колеги в інших областях, і волиняни теж постійно цей процес, можна сказати, вдосконалюється, якщо так, або змінюється, тому що, ну, ситуація не стоїть на місці, і ми реагуємо на інші випадки, які зараз відбуваються у нас в Україні. Тоді це було, ну, я не знайду такого слова, як би сказати точно, ось, але однозначно за викликом пожежа на аеродромі поїхали рятувальники ліквідовувати пожежу, ну і, можливо, рятувати людей, тому що була інформація, що під завалами можуть знаходитись люди. Фактично, це відео, яке ви побачили, це відео вже з ну, повторного удару, так, тому що <clears throat> машини вже виїхали по сигналу. Ось, і відеореєстратор на автомобілі першого ходу 25-ї державної пожежно-рятувальної частини зафіксував цей момент, потім він впав, і, ну, я маю на увазі сам відеопристрій, впав в кабіну, але сама машина хоч і отримала пошкодження, вона зараз вже в строю. Ну і зразу зазначу, що під час цих подій один рятувальник теж отримав травми. Щоправда, вони були, ну, незначні, швидко він став до строю знову. Зараз продовжує нести службу. Ось. Виїхали тоді підрозділи двох чергових варт, це 25-ї і 1-ї державних пожежно-рятувальних частин. Ось. Ну і діяли вже відповідно до тих завдань, які стояли перед ними на місці події.
Наскільки важко було тоді ліквідувати ось цю пожежу? І чи не боялися ваші працівники? Хоча говорять, що рятувальники, вони свого роду супермени, і вони нічого не бояться, так?
Ну, бачите,
Але все ж таки могло прилетіти знову, так? І могли опинитися в самому так пеклі, так.
вони фактично і опинилися, тому що розуміли, що це об'єкт першої ціль, яка могла би бути від ворогів. На рахунок того, як вони себе почували, що вони відчували, однозначно, що ці емоції і ці почуття є в кожної людини. Інша справа, як ми з ними боремось, як ми їх долаємо, як ми їх опановуємо. Ну, очевидно, що люди, які йдуть в службу 101, вони так само, як і в інші служби екстреного реагування, вони готові до того, що треба долати певні труднощі, негаразди і страх в тому числі. І честь їм і хвала, і всі завдання, які перед ними стояли, і в цій ситуації, і в інших подіях, які в нас на Волині траплялися, рятувальники, які служать безпосередньо в підрозділах, справлялися і будуть справлятися далі. Такий в них обов'язок.
Та 100%. Дякуємо. До вас, пане Станіслав, скажіть, будь ласка, як тоді почався ранок для екстренки, для вашої служби? Чи багато тоді автомобілів поїхало на допомогу? І чи лише до аеропорту, чи, можливо, до звичайних мешканців Волинської області, які теж, скажімо так, стресанули по-простому?
Тоді, коли почався безпосередньо ранок, була, так скажемо, одна хвиля, потім інша хвиля тих взривів, які відбулися. Було, звичайно, налагоджено контакт безпосередньо служби ДСНС, без цього в нас ніяк. І, відповідно, були скеровані бригади екстреної медичної допомоги. Деякі бригади були скеровані безпосередньо до аеродрому, хоча туди вони не доїхали, тому що там був певний порядок того всього дій. Ну і, звичайно, люди, які були навколо, тобто які проживають навколо, так само викликали, і так само кожного були різні стани, які фактично потребували надання допомоги.
І це був ранок такий, ну, скажімо, по правді неприємний, дуже неприємний, враховуючи те, що стикаємося з таким перше, і як реагувати, як діяти, звичайно, воно все, скажімо так, спочатку трошки хаос, але згодом, там, через певний період часу, тобто протягом дня, це все вже було налагоджено і було все відкориговано, як робити.
Але саме в той день кількість викликів, чи вона зросла в рази порівняно з 23 лютого?
Якщо так брати в загальному, кількість звернень у нас не зменшилась, воно тривало. Тобто, якщо було, наприклад, 23-го в районі 600-650, то безпосередньо так само наступного числа воно було в районі 600. І ця кількість, вона тривала певний час, проте хвилі були ще також в нас вже потім, коли почались люди виїжджати, тоді хвиля незначно зменшилась, там було 450, 500, тобто було коливання таких цифр викликів безпосередньо на екстрену медичну допомогу.
Так. Ось говорите і ви, пане Володимир, і ви, пане Станіслав, про те, що хоча навчання все ж таки відбувалися, так, навчання якось змінилися за час ось цих, за ці 2 роки, так? Можливо, перед тим якось готувалися, так? А зараз почали вдосконалювати ось ці всі процеси, знаючи, що вже як воно відбувається і як часто все ж таки проводять ось ці навчання в області, зокрема.
Основна увага зараз в цей період приділяється об'єктам критичної інфраструктури і об'єктам з перебуванням громадян, масовим перебуванням. Це основні об'єкти, де ми відпрацьовуємо спільні дії всіх служб, адміністрації об'єкту, міської, обласної влади з ліквідації тих чи інших надзвичайних ситуацій. Ну, розробляються відповідні сценарії, легенди з складними варіантами, і там уже якби відпрацьовуються дії всіх служб для того, щоб в випадку потреби оперативно саме взаємодіяти, тому що при таких складних ситуаціях вкрай важлива саме співпраця всіх служб, як нашої щодо гасіння, ліквідації, пошуку потерпілих, рятування їх, ну, скажімо так, евакуації з небезпечних зон, так і передачі потім далі службам медицини катастроф, поліція свою роботу виконує, адміністрація повинна чітко надати певні там інформативні дані, ну і багато-багато інших функцій. От, звичайно, цей процес зараз, можна сказати, інтенсивний. От, він не зупинявся, як ми розуміємо, до війни. Звичайно, там були певні внесені коригування, як я вже сказав, трошки змінилася локація наших якби тренувань. От, але поряд з тим ми маємо і інші функції повсякденної роботи, це ті самі пожежі, які виникають в побуті. Пошук, от ви бачите, зараз триває пошук людини на водному чи в лісі, та на всіх територіях, які там можуть бути прилеглі, здійснюється.
До речі, сьогодні відновився пошук ще однієї людини, яка зникла ще в січні місяці цього року. От. Ну, тобто, поряд з повсякденними обов'язками ми намагаємося вдосконалити як психологічні, так і фізичні і професійні навички рятувальників для дій під час таких екстремальних ситуацій, як це обстріли чи пожежі внаслідок обстрілів.
Зрозуміло. Пане Станіслав, люди перебувають в стресі, так? Взагалі, яким чином, чи звертаються вони до вас, якось, чи збільшилась кількість, по-перше, самих викликів, так? І як ви проводите своє навчання? Адже відомо, що багато хто, зрозумівши, що небезпека дуже близько, просто почали ознайомлюватись з тим, як все ж таки надавати ось цю медичну допомогу. Яким чином відбувається навчання у вас? Чи люди почали звертати на це більше уваги?
Ну, почнемо з першого. Звичайно, виклики будуть збільшуватись, вони збільшуються, є певні коливання так само, це враховуючи так само ту стресову ситуацію, яка відбувається вже декілька років. Звичайно, в кого є проблеми з серцево-судинною системою, вони звертаються з допомогою. Це, зокрема, підозри різні на гострий інфаркт міокарда, тобто ті самі гострі порушення мозкового кровообігу. Також є так званий, коли зривається серцевий ритм, дуже багато звертаються. Це все внаслідок тої самої стресової ситуації, яка відбувається. На рахунок того навчання, яке відбувається, так, дійсно, безпосередньо у нас є навчально-тренувальний відділ, який навчає і навчав, і буде навчати людей безпосередньо надання допомоги. Це стосується безпосередньо як наших працівників, тобто постійне йде удосконалення навичок роботи, зокрема, це різні тренінги, різні навчальні, тобто робота з манекенами так само, робота безпосередньо іде як хворими з травмою, тобто надання допомоги, так само реанімаційні заходи дорослому, дитині, тобто всі необхідні маніпуляції, навички, які повинні виконуватись бригадами екстреної медичної допомоги. Ну і так само беремо участь безпосередньо, коли залучається, коли йде навчання спільне з працівниками поліції, ДСНС, так само це все беремо участь, як розробити ті чи інші дії правильно, щоб було все доведено, скажімо так, хоча б плюс-мінус до нормального рівня. Воно є, воно надзвичайно нормальне, але ж хочеться, як завжди, вдосконалюватися. Ну і, звичайно, якщо є якісь моменти, приїжджають, так само і нас навчають різні спеціалісти, зокрема, за кордону приїжджали, навчали, тобто налагодили.
А чого навчили нового? Чи щось дізналися нове?
Скажімо так, надання допомоги, в принципі, таке, як і в екстреної медичної допомоги, воно залишається так. Є нюанс по-другому, тобто є так зване Т3С, тобто надання допомоги під час бойових дій. Ну, тобто є в нас був такий цикл, курс, коли приїжджали за кордону спеціалісти і безпосередньо провели навчання для наших спеціалістів.
Зрозуміло. Скільки людей пройшло навчання? Чи є якась кількість?
Ну, в загальному, якщо так брати, за минулий рік пройшло навчання близько 4 тисяч людей.
Чудово. Пане Володимир, знаю, бачила на власні очі новий автомобіль, який отримала ваша служба. Тобто ваша служба теж за час ось цих 2 роки поповнила навіть автопарк новою автівкою. Яким чином ще так?
Ви маєте на увазі автодрабину, напевно, так?
Автодрабину і
Ну, я можу сказати, що... А, піротехнічну автомобіль.
розмінування, так, ось автівка для розмінування, так розумію.
Угу. Так, на жаль, ці події...
Якась суперпотужна. Що нового ще так отримували, та ось і де берете його?
Угу. На жаль, ці події, які в нас в країні, сприяли тому, що мусово було обновити парк техніки, і цьому дуже сильно посприяла, звичайно, сама центральний наш апарат ДСНС України, МВС України і багато в чому іноземні донори, це країни, ну, насамперед Польща, Німеччина, Франція, волонтери, які там живуть, і люди, які тут сприяли тому, щоб ця техніка до нас потрапила. От. Ви бачили автомобіль піротехнічної служби. Очевидно, це для Волині унікальний автомобіль. Він подібних в нас не було. Це для того, щоб можна було безпечно для піротехніків вилучити з землі великогабаритні вибухонебезпечні предмети, завантажити їх знову ж таки в цей автомобіль і безпечно транспортувати до місця подальшого знешкодження. А взагалі техніка на Волині з новіших зразків, можу сказати, що надійшла нам від Німеччини завдяки, знову ж таки, клопотанню, ну, з центрального апарату. Техніка для рятування і гасіння пожеж на висоті.
Ну, вона значно сучасніша.
Нова техніка, так, якої в нас ще не було, з висотою 40 метрів, для того, щоб рятувати з висотних будівель.
Ну,
Це теж, можна сказати, унікальний автомобіль для Волині, такого в нас ще не було. Зараз він в бойовому розрахунку в першій державно-пожежно-рятувальній частині. Крім цього, є ще один підйомник для рятування людей з висоти 9 і вище поверхів, теж новий. Ось. І деякі автомобілі надійшли, як я вже сказав, від наших благодійників з-за кордону, ну, і від волонтерів, і від пожежників, які там служать, тобто від державних структур. Ну, зокрема, це навіть з Ірландії, скажу вам так вже, щоб закінчити цю тему.
скажіть, зараз так, зараз приїхала.
Так, приїхала, ну, унікальна, можна сказати, машина, вона була з правим рулем, тобто для України мусово було його переобладнати. От, але техніка дуже якісна, і вона зараз теж знаходиться в бойовому розрахунку спеціально для гасіння пожеж у містах. Вона так влаштована, що зручно, оперативно прибути і подати ту кількість вогнегасячих речовин, які от необхідні для ліквідації пожеж на початковій стадії, ну і інші.
Так, зараз в країні, ну, війна, так? Відповідно, величезна кількість зброї.
тієї ж самої вибухівки. Я думаю, не зашкодить нагадати все ж таки нашим глядачам про те, як поводитись в разі, якщо ви бачите предмет, схожий на вибухівку.
Так, на жаль, ви праві, предметів таких дуже багато, і навіть я скажу, що до цього часу виявляється величезна кількість предметів ще Другої світової війни і навіть Першої світової війни.
Що робити?
Тому ця проблема ще буде актуальною для нашої держави багато років. І перші дії, які повинні бути будь-якої людини, яка помітила чи ідентифікувала, що це вже вибухонебезпечний, або навіть просто підозрілий предмет, чи це на зупинці громадського транспорту, чи в будь-якому іншому людному місті. Це потрібно запам'ятати, що жодних дій тут якраз не потрібно проводити, торкатись, намагатися перенести його, чи з'ясувати там іншим якимсь палицею, наприклад, що ж це таке. От. А навпаки, відійти на відстань безпечну. Тут однозначних порад немає, тому що може бути різні ситуації, навіть терористичного характеру.
А як відрізнити на вигляд?
Ось.
Можна відрізнити, чи це іграшкова, скажімо так, граната, чи бойова все ж таки?
Дуже важко, насправді, людині, яка не має спеціальних навичок, відрізнити, як ви кажете, учбову від бойової, або предмет, який може бути начинений якоюсь вибухівкою. От. Ну, зловмисники, очевидно, що намагаються зробити свої дії якомога підступнішими, тому краще тут перестрахуватись і проявити пильність навіть в тих випадках, де, можливо, за інших умов.
Це те саме хочеться відразу згадати ось цю величезну кількість викликів про замінування в навчальних закладах, так?
Ну, так, саме з цим пов'язані.
Тобто ліпше перестрахуватись, поїхати, перевірити дійсно, чи все в порядку, так?
Перестрахуватися, так. Все треба сприймати, пам'ятати, що в країні йде війна, і ворог підступний, і ніхто не може сказати, що Volyn відносно безпечний регіон. Зараз нема такого регіону.
Зараз, якщо червона країна, вона червона скрізь, так?
Так. Однозначно, вона вся повинна, скрізь повинна бути підвищена пильність. Тобто, я ще раз повторю, не підходити, не зачіпати, а навпаки, зробити так, щоб і інші туди не підійшли. Відповідно, викликати служби 101 або 102. Там є відповідні фахівці, піротехнічні підрозділи, які знають, як поводитися, як швидко ідентифікувати цей предмет, або вибухонебезпечний, або він не складає небезпеки. І, відповідно, за потреби його заберуть звідти, евакуюють і знешкодять у відповідному місці.
Коли запрацює ось ця єдина лінія 112, так?
Я вам скажу, що вона в великих містах вже працює.
Чи вже працює?
В нас теж люди, які телефонують 112, вони потрапляють до нас на пункт. Ось, і, в принципі, є процес, де ми перенаправляємо, викликаємо службу вже безпосередньо за специфікою, чи це правоохоронці, чи це служба медицини катастроф, чи служба газу і так далі. Єдине, що, звичайно, цей процес ще удосконалюється, і сказати, що на Волині він вже діє так, як потрібно, чи вже діє 100%, я на даний час ще не можу. Тому поки що служби викликаються за номерами 101, 102, 103 і 104.
Зрозуміло. Про ось цю червону країну, про тривоги, як все ж таки відбувається виїзд карети швидкої допомоги під час повітряної тривоги? Чи їде вона скрізь? Чи працює вона в цьому випадку?
Так, екстрена медична допомога працює, під час тривог так само виїжджає на виклики, проте є так звані виклики, які необхідні виконати, ті, як тільки вони надходять.
Все ж таки є якась трішечки градація, так?
Так, є градація. Так, є градація, тобто на критичні екстрені звернення безпосередньо бригади екстреної медичної допомоги виїжджають і обслуговують ті звернення, які потребують громадяни Волинської області. Проте є звернення, які не відносяться до тих самих екстрених, тобто не екстрені звернення, коли не потрібне надання в цю хвилину надання допомоги, яке може бути відтерміноване або до закінчення тривоги, або безпосередньо, коли бригади не виконують своїх дій, тобто не обслуговують екстрені або критичні звернення.
Як часто чи багато ваших колег наразі захищає країну? Як часто ваші працівники їздять в регіони, де найбільш гаряче зараз?
Є в нас так звані команди медицини катастроф, які виїжджали на деокуповані території, обслуговували, допомагали обслуговувати населення. Плюс до того були в нас лікарі, які їздили, так само допомагали, які працювали в лікувальних закладах, так само виїжджали на допомогу безпосередньо, лікар виїжджав на допомогу працювати так само на екстрену медичну допомогу в інші міста, тобто які деокуповані, де відповідно надавав допомогу. І плюс до того, якщо вже так взяти, то звичайно, що наші працівники беруть участь в тих самих активних бойових діях, зокрема, це як фельдшера, так безпосередньо лікарі, так і безпосередньо водії. Були також, наскільки мені відомо, були поранені, так само були на лікуванні, реабілітації. Ну, на жаль, це війна, і війна, що використовуються всі сили, і, зокрема, наші працівники.
Зрозуміло. І неабияк потрібні вони там також, тому що лікувати, рятувати, надавати ось цю дійсно першу медичну допомогу нашим захисникам вкрай важливо.
Так, звичайно, багато наших працівників то пішло безпосередньо, от як тільки почалась війна, з них до цього часу вони там надають допомогу в тій чи іншій своїй можливості.
Угу. Пане Володимире, я знаю, що також ваші колеги теж досить часто бувають на сході країни і рятують також, проводять свої навіть не навчання, так?
Ні, там уже до навчань, ну там дійсно перебуває постійно, можна сказати, один або два навіть розрахунки піротехнічної служби.
А там уже справжня.
Це Донеччина, Харківська область і на території Чернігівщини були наші піротехніки, які перевіряють, знешкоджують вибухонебезпечні предмети. Працюють наші фельдшера разом з ними, до речі, обов'язково в розрахунку цих служб. Були на території деокупованих територій навіть працівники прес-служби, на Херсонщині, зокрема, які висвітлювали цю роботу. Працюють наші рятувальники, які працюють, вибачте за тавтологію, на інженерній техніці. Є фахівці, які організовують заходи з гуманітарного розмінування територій. Ось. Ну і навіть такі заходи, як навчання населення правилам безпеки, в тому числі з вибухонебезпечними предметами, теж проводились нашими волинськими співробітниками, зокрема на Чернігівщині. Ми не, ну, скажімо так, не зупиняємось в цьому, тобто є відповідний порядок, і відповідно до наказів наші рятувальники туди виїжджають, цей процес постійно змінюється, тобто відбувається ну, зміна, скажімо так, рятувальників одними і іншими. От. Навіть скажу так, що керівний склад виїжджав для керування відповідними зведеними загонами, які працюють при фронтових територіях, і виїжджали.
А по поверненню що кажуть? Ось
Та,
з якими емоціями повертаються зазвичай?
ну, емоції не дуже, ну як, звичайно, це війна, тобто, ну, позитивного мало, але те, що їм вдається виконувати і успішно повертатись додому, це однозначно додає натхнення і сил там для подальшої служби. Ось. Там складно, там і умови несення служби навіть для тих рятувальників, які безпосередньо в підрозділах, та інших служб теж це зовсім <clears throat> не те, що було до війни, тобто підрозділи, звичайно, певною мірою захищаються від вибухових хвиль і таке інше. Але ви бачите, дуже часто обстрілюються навмисне ворогом такі підрозділи, як і поліції, так і рятувальників, і медицини катастроф, і ті навіть об'єкти, де вони мешкають у вільний від служби час. От, тобто, ну як сказати, що ким повертається? Повертатись додому завжди приємно, звичайно, це ми всі розуміємо, що завжди хочеться <laughs> повернутися додому, а несення служби там це є служба, тому як би складно не було, вони там працюють і виконують ті завдання, які покладені на них.
Дуже дякую вам за розмову сьогодні і дійсно надію, що додому повернуться не лише ваші колеги, які наразі перебувають там і допомагають нашим захисникам, а й усі, хто наразі боронить нашу країну.
Будь ласка.
Усіх чекаємо. А вам, глядачі, бажаємо мирного неба та спокійної, безтривожної ночі і ось загалом перемоги усім нам. Будьте з Аверсом і надалі буде багато цікавого. До побачення.